В продажі, друзі, Mitsubishi Outlander дві тисячі десятого року, два і чотири бензин на варіаторі. Е, Пригнаний він був з Америки, м, пару власників в Україні, якщо не помиляюсь, другий. По салончику у нас е, це чехольчики під е, чехлами, ідеальний велюровий салон чорного кольору. По комплектації в нас е, сама звичайна, є чотирьох, е, чотири стеклоподйомника, електрорегулювання дзеркал, механічне регулювання сидінь. Е, Кондиціонер працює, заправлений автомобіль, вложено е, багато грошей та часу. Обслуговувався для себе, е, взагалі без нарікань по ходовій, по мотору та коробці. Варіатор обслужений, ходова обслужена, по кузову також без нюансів абсолютно. Гарно виглядає. Знаходиться він у нас на Сумській два, місто Київ, біля метро Васильківської. Придбати його, до речі, можна в кредит, в лізинг та за готівку. Тому, друзі, кого зацікавив даний варіант, під'їжджайте, дивіться та забирайте його для себе. Або можете заходити також на наш сайт Autopark.ua, там ми в першу чергу публікуємо наші нові надходження.